Давай.
Ну що, всім привіт! Сьогодні 24-й завершальний день мого челенджу. <laughs> Так як сьогодні немає сили вже присісти. І що? <laughs> У мене новий челендж. Випий 6 пив <laughs> на 24-й день. Рахується чи ні? Сьогодні 24-й день мого челенджу. За 10 минут 12 ночі. Я вже думав, що сьогодні не буду робити той челендж, бо був сьогодні на волейболі, потім на пивку, ну і так закрутилось. Але ми не здаємося, так що.
Я не здамся без бою. Я не здамся без бою.